Зараз я підгляну. Всім привіт! Хочу з вами поговорити про тему, про яку вже говорили всі. Продукти, які я люблю, але інші ненавидять. Перше в моєму списку це холодець. Я не знаю. Я не знаю, чому люди не люблять холодець. Мабуть, вони просто не куштували холодець моєї бабушки. Без моркви, оце як є, знаєте, украшають там морквою. Просто звичайний холодець без цього жиру зверху. Тобто він звичайний такий постненький холодець. Отакий like it. Друге в моєму списку це желе. От я знаю, що холодець не люблять за оцю желе-подібну консистенцію. Але чому? Що, що тут не так? Я, ну, желе чекала найбільше всього на десерт. Тобто більше, ніж торт. А особливо це, якщо ще торт бите скло. Тобто желе оце сметаною там туди-сюди і, ну, не знаю, це, це просто розкіш. Що з'явилось в моєму списку недавно, це кабачок. Чомусь в дитинстві я не могла його їсти. Смажений звичайний кабачок з намазкою, цей майонез, з часничком. Але баклажан чомусь досі ні. Далі у нас пішла важка артилерія, так сказати. Це сир з пліснявою. Я сама відносно недавно полюбила сир з пліснявою, але саме з пліснявою, а не оцей камамбер. Камамбер, м-м. Камамбер мені якийсь, ну, занадто, а от з пліснявою якогось вищий сорт. Мені відкрила це моя одна знайома, моя подруга. І колись я в неї спробувала, хоча думала, що мені не сподобається. І з тих пір я люблю сир, але <laughs> якби він коштував трішки дешевше. Я обожнюю молочну кашу, особливо пшоняну. Чому взагалі можна не любити молочну кашу? Можливо, через те, що там в дитинстві аля заставляли е, молочну кашу нас їсти, але ні, мене ніхто не заставляв, я її любила. А саме, ну, оце помимо, чи як сказати, помимо, да, навірно, не знаю. Окрім пшоняної каші, я люблю просто зварити гречку, залити її молоком, сахаром. Але чомусь давно я такого вже не їла. Ну, це я так згадала, просто що я люблю молочну кашу, але я її рідко їм. <laughs> Далі в моєму списку це зефір. Я не знаю, тут потрібно щось говорити, ні. Зефір я люблю, особливо напишіть в коментарях, до речі, ви обирали раніше рожевий чи білий зефір? Тому що я рожевий. Я вибирала, казала, накладіть мені тільки рожевого, білого мені не потрібно, тобто рожевий зефір, просто зефір також, зефір в шоколаді — це взагалі просто їжа.